Новий військовий збір п'ятнадцять відсотків на авто. Це стосується тільки нових авто чи і вживаних. п'ятнадцять відсотків військовий збір, його ще не ввели, тільки планують ввести, але він має стосуватися всіх перших реєстрацій в Україні. Більше шуму, так, про автомобілі нові, тому що з них найбільше йде наповнення казни, і це в більшості дорожчі автомобілі. Але це стосується також і вживаних автомобілів. Тобто нові, само собою, з салону, це їх буде стосуватися, а окремо всіх автомобілів, які імпортуються в Україну. Тобто з Китаю електрички, будь-які вживані автомобілі, які завозяться в Україну зі Штатів, з Канади, з Європи, всі ці автомобілі потім в Україні після сертифікації мають пройти першу реєстрацію. Завжди ми платили тільки пенсійний фонд від трьох до п'яти відсотків. А зараз хочуть ще зробити п'ятнадцять відсотків військовий збір. Так, воно буде стосуватися і вживаних автомобілів, тому це теж повпливає на ціну, але не так суттєво, як на нові, тому що, ну, вживані автомобілі в більшості завозяться, звичайно, ну, наприклад, американські автомобілі, вони завозяться дешевшими, зовсім інша їхня цінова політика, вони не зремонтовані, там зовсім інші в інвойсах ціни, тому там сума цього п'ятнадцятипроцентного військового збору буде суттєво нижча, менше буде бити по кишенях, ніж при купівлі нової машини, де повністю чітко вказана повна вартість автомобіля, і де вже нічого, як то кажуть, не зманіпулюєш і не скоригуєш.